Путін людина, яка живе якимось, як би це сказати, містичними відчуттями. От він весь час відчуває себе втіленням Муаммара Каддафі. Я не жартую. Люди, які близькі до Путіна, вони мені розповідали, що коли він дивився на загибель Каддафі, він весь був білий, сірий, мінявся в кольори обличчя, що сама оце те, що він бачив, що Каддафі ще кілька років там був вождем Лівійської революції, головою Джамахірії, приїздив до всіх країн з верблюдами, охоронницями, соратниками, жив в якомусь такому, в такій спеціальній споруді на вулиці, всі сприймали це як належно, ой, який ви великий лідер, і помирився з Заходом після того, як здійснював терористичні акти. Все таке. І тут раптом самі лівійці його просто вбивають як дику тварину. І всі, значить, теж казали, Боже, це, значить, за кілька місяців такий шлях. І Путіна це неймовірно перелякало. От що його перелякало в арабській весні, це не те, що відбулося в Єгипті, тому що він розумів цю логіку там переворотів, військові одні, військові інші. Не те, що відбулося в Тунісі, тому що він це теж проходив, коли був 91-й рік, одна еліта зміняє іншу. А от його налякала смерть Каддафі.
Смерть Каддафі.
Він влаштовував істерики Медведєву. Кілька місяців з ним не спілкувався, тому що Медведєв погодився на безпольотну зону над Лівією, кажуть, що, значить, Путіна неправильно він поінформував. Ну, те, що Путіна може неправильно поінформувати, ми вже бачимо по Україні. Він зробив помилку, він тоді був прем'єр-міністром, а Медведєв вважав, що нічого такого, що це не має великого значення. Вони недооцінили ситуацію, як завжди. І от він, значить, з цим живе. Не закінчити життя як Каддафі. Але ж ви перераховували Каддафі серед цих людей, які отримали ордер Міжнародного кримінального суду. Так що в цьому розумінні без сумнівів можна говорити, що Путін усвідомлює, що це така, знаєте, чорна мітка, яку посилали пірати, так мовити, своїм недрузям. І це було вже ясно, що дійсно ми тебе дістати не можемо, тому що ти на цьому кораблі плаваєш і Бог знає, де ти. Ти десь в Тихому океані, але тільки попадись нам на очі. Ми тобі от цю твою протест твій заберемо, а другу ногу відріжемо і голову потім відріжемо і пустимо тебе по вітру. Це, ну, та я маю на
Звучить дуже позитивно, якщо думати про Путіна.
Да, оце от, звичайно, ось така, з точки, якщо перевести її на мову середньовіччя, це ось такий момент. І він пам'ятає, що Каддафі отримав цю підозру, а через кілька місяців його вже не було. І він може думати, що це ще такий спроба дестабілізації в Росії.